Виконуємо номер п'ятдесят дев'ять із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Радіус кола дорівнює вісім сантиметрів. Завдання перше. Наскільки збільшиться довжина кола, якщо радіус кола збільшити на три сантиметри? Пі наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. І завдання друге. У скільки разів збільшиться довжина кола, якщо його радіус збільшити утричі? Приступаємо до виконання. Запишемо формулу для обчислення довжини кола. Це дорівнює через радіус, нам відомо радіус два пі ар. Наш радіус дорівнює вісім сантиметрів. Знайдемо довжину кола. Це наближено дорівнює два множимо на три цілих чотирнадцять сотих і множимо на вісім. Отримаємо шість цілих двадцять вісім сотих помножити на вісім. Маємо п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих сантиметрів. А тепер наш радіус збільшують на три сантиметри. вісім додати три маємо одинадцять сантиметрів. Знайдемо нову довжину кола. Для цього два множимо на три цілих чотирнадцять сотих і вже множимо на одинадцять. шість цілих двадцять вісім сотих помножимо на одинадцять, отримаємо шість цілих, шістдесят дев'ять цілих вісім сотих сантиметрів. Ну, а тепер дамо відповідь на питання, наскільки збільшилась наша довжина кола. шістдесят дев'ять цілих вісім сотих віднімемо п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих. Отримаємо вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих сантиметрів. На стільки збільшиться довжина. Записуємо відповідь.
на вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих сантиметрів. Завдання друге. У другому завданні у нас довжина, у скільки разів збільшиться довжина кола, якщо його радіус збільшити утричі. Запишемо знов формулу і радіус збільшуємо утричі. Тоді довжина кола буде дорівнювати два помножити на пі і помножити на три ер. Використаємо властивості множення, помножимо три на два пі ер. Наша довжина була, наша довжина стала. Довжина збільшилась у три рази. Отже, довжина кола збіль, збільшиться у три рази. І записуємо відповідь у три рази. Номер п'ятдесят дев'ять із завдань для повторення розділу два виконано.